Зараз була така зустріч цікава з потенційним роботодавцем для платформи, пояснив, як, як працює платформа, як ми мечимо, показав кейси, як ми там надаємо трьох кандидатів на важку вакансію, і один кандидат отримує офер. Він такий клас, вау! Давайте пробувати! Давайте працювати. А потім такий сидить каже: А якщо нам потрібно 20 кандидатів, я кажу: ну давайте сім вакансій, буде вам 20 кандидатів. Каже, та ні, ви не зрозуміли. Нам на одну вакансію, якщо не треба 20. Я, я такий сижу і думаю, що, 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 що має відбуватися у людині, що він собі уявив, що у нього якась така вакансія, що навколо якої мають хороводи крутитися, там, 20 людей мають крутитися, щоб обрати одного. Я кажу: слухайте, ну є WorkUA. QA. Ви там можете розміститися, ви будете 89201 роботодавцем, і вас там будуть там у них кажу, 300 тисяч кандидатів чи 400, і гартайте, кажу, можете все життя гортати, не перегортайте.